Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Ну, тепер давайте про те, що реально нам цього ще не вистачало, як кажуть. Ще з теплом прийшли масові пожежі по Україні, і зараз фактично про це треба говорити і бити на бат.
Так, їх кількість така, що от ви можете побачити осередки вогню зараз на онлайн-мапі SaveEcoBot. Це повністю по всій території України, от усюди, де ви бачите червону крапочку, це означає, що там зараз пожежа. І що найгірше, що більшість із цих займань – це не наслідки російських обстрілів. От, власне, що є причиною таких масових займань і займань пожеж в Україні? Андрій Люховець розбирався, і що робити з цими весняними пожежами, зараз Андрій нам якраз і розповість. Андрію, вітання тобі ще раз.
Андрій на згарище зараз, будь ласка.
Угу.
Так. Доброго ранку, колеги. От ви бачите, в принципі, так, одне із згарищ, яке вчора тут ще лютувала пожежа. І, на жаль, ось цих от точок на мапі, які ви щойно фіксували, так, їх безліч. І протягом вихідних тільки стало тепло, вони просто розповзаються з божевільною швидкістю. І от зараз просто хочу показати декілька із таких епізодів. От перший – це, ви бачите зараз кадри із Васильківського району на Київщині. Вогонь там затушили, але він дуже близько був біля людських хат. На щастя, не зачепило жодне з угідь. І ця пожежа – це наслідок забавок дітей, які підпалили очерет, але швидко за допомогою вогню, через вітер і суху траву розповзлося все на великі території. І відповідно, знову ж таки, там, за словами очевидців, робили зауваження дітям, але байдужість дорослих призвела ось до таких наслідків, що пожежним довелося займатися цією ситуацію. Також ви бачите наступне відео. Це ще один з тисяч осередків вогню на Київщині, який вдалося загасити. Причина – весняно-польові роботи і бажання все спалити. В буквальному сенсі цього слова, тому що от ми бачимо так, що хтось хоче кучку якогось сміття, листя запалити, спалити, прибрати, але розповзається через вітер, через сухе на просто неймовірні території. І на ранок 10 березня, от про вже вище згаданий сайт SaveEcoBot, було зафіксовано більше 3000 пожеж. І на мапі пожеж видно, що немає жодного куточку, де б не було загоряння, і найбільший стрибок відбувся в період потепління. Як наслідок вже є і втрачене майно, і, на жаль, також за вихідні є людські життя, які забрали пожежа безпосередньо. І от зараз про те, які основні причини, як боротися з пожежами. Зараз будемо говорити з людьми, які дотичні до усіх цих проблем. Це Павло Петров зараз зі мною, пресофіцер Державної служби надзвичайних ситуацій. Павло, доброго ранку.
Вітаю.
На 11 березня, яку ми ситуацію маємо і що говорять про пожежі цифри?
Знаєте, станом на сьогоднішній ранок можемо сказати, що тільки завчора по Україні у нас виникло більше 1200 пожеж в екосистемах з загальною площею більше 1000 гектарів. Уявіть собі таку суму. Ми вчора з колегами рахували саме по місту Києву. Можемо сказати, що саме в період потепління за неділю у нас вигоріла в місті Києві площа в екосистемах, яка дорівнює 9 футбольним полям.
В причинах, якщо виділяти, так, ми вже говорили, що це дитячі забавки і людська дурість.
90%, ви праві, 90% пожеж в екосистемах – це саме от людський фактор, тобто люди або випалюють навмисно траву, або ж це необережне поводження з вогнем саме от під час відпочинку.
Я от вчора, ну, готуючись до сьогоднішнього нашого включення, намагався знайти інформацію, що в інших країнах світу передбачено за те, що от люди підпалюють, чи можуть там для екосистеми зробити. Так? Тому в Німеччині, до прикладу, якщо це би перейшло на людські угіддя чи там якісь заповідники, до 50 тисяч євро штрафи. В Україні які штрафи і що от загрожує людям, які от можуть таке зробити?
Ну, дивіться, у нас передбачено адміністративну відповідальність. По-перше, це від 3 до 6 тисяч штраф для осіб просто, для посадових осіб це від 15 до 21 тисячі гривень. Але якщо ми говоримо, от, як ви кажете, про щось таке глобальне, якщо це може понести людські жертви чи великі масштаби, то тут може доходити і до кримінальної відповідальності.
Але дуже рідко ми бачимо так, що когось карають, відповідно, через те, що ось це от покарання, воно не глобальне, тому люди, в принципі, цим займаються.
Можу сказати, що дуже складно знайти саме паліїв. Це як шукати голку в стозі сіна, і це дуже складно, тому рятувальники, в принципі, постійно проводять профілактичну роботу починаючи від робочих місць, закінчуючи там масовими місцями скупченнями людей, для того, щоб все ж таки запобігати таким ситуаціям.
Це згарище, воно, в принципі, ще може бути потенційно небезпечне, правильно?
Але
Тут можуть бути ще осередки вогню.
так.
І для того, щоб знайти безпосередньо, де може відбутися загорання, так і його передбачити. І, відповідно, знайти паліїв, зараз ДСНС працюють з сучасною технікою.
Так, ми постійно зараз, коли у нас підвищується температура, є пожежнебезпечний період, рятувальники проводять не тільки бесіди, а й ще й моніторинг екосистем за допомогою безпілотників з тепловізорами. Так, в деяких областях вже і вдавалося все ж таки ловити паліїв навіть таким методом.
Ага. Ми можемо зараз, в принципі, показати, як це відбувається. Зараз оператор переведе. Два оператори дрони, так, зараз будуть проводити безпосередній взліт. Це зараз у нас дрон з тепловізором. Ось така техніка працювала на Після того, як в саркофаг Чорнобиля потрапив ворожий дрон, відслідковуючи своїм тепловізором безпосередньо, де відбувається загорання. І от зараз, от тут, де ми на згарищі перебуваємо, за допомогою такого дрона оператори відслідковують на своїх екранах. Один керує безпосередньо самим рухом дрону, на іншому з екранів ми можемо бачити, де ще потенційно можуть відбуватися загорання. Зараз, думаю, ми покажемо ближче робоче місце, як це відбувається і як відслідковується. Ну і також за допомогою такого дрону можна дивитися, де бажаючи взяти сірники і підпалити траву чи очерет, чи будь-що інше. Ну от така техніка зараз допомагає, щоб наслідків, яких можна би було передбачити, було менше. І наскільки от ефективна ця штука, наскільки вона вже, знову ж таки, допомагає запобігти?
Менше. Дивіться, якщо дивитися згори, то воно значно краще, воно дуже допомагає рятувальникам саме ліквідовувати пожежі, якщо вони виникають на окремих осередках. Тобто у нас є оператор, який зверху бачить, де у нас ще є, і рятувальники вже точково знають, куди чітко направити свої сили для того, щоб максимально швидко ліквідувати пожежу.
Ну от він над нами завис, і він, в принципі, може дивитися, де зараз може відбуватися потенційне загоряння. Тому потенційні палії, майте на увазі, за вами як мінімум слідкують згори і вас можуть побачити, і відповідно за це передбачені штрафи. А ще хочу також зауважити такий момент, що на сьогодні ось моніторинг по Київській області і в інших регіонах, де потенційно було багато загорянь, групами ДСНС буде відбуватися допоки не відбудеться похолодання, тому що увесь цей період потепління нам всім приніс радість, тому що сонце тепло стало. Для ДСНС, як бачимо, приніс дуже багато роботи і, на жаль, для українців також це стало і такою трагічною статистикою. Колеги.
9 футбольних полів лише в Києві горить, коли потепліє. Це така шалена статистика, яка просто візуалізує в голові, і ти розумієш масштаб цієї катастрофи. Андрію, спасибі величезне. Я просто маленький нюанс скажу. Я був вражений. Це теж заможний район, я так розумію, судячи з будинків, їх планувань і як вони виглядають, це заможний район.
Угу.
Я от нещодавно був у Львові, буквально на день проїжджав. І був в районі, проїжджав, де, ну, дуже там заможний, там садиби такі дорогі, там десь садовий поруч живе, ну, коротше, там все дорого-багато, знаєте.
Угу.
От. І, значить, поруч в якійсь цій садибі виходить жінка, дуже ошатно вдягнена, там все цей. От. І вони разом з чоловіком влаштовують багаття з цього листя і цих всіх. Я думаю, ну, йолки-палки, ну це, знаєте, скільки б ти не заробляв, що б ти, якої ти там, в якому поколінні ти львів'янином не був би у цій садибі, та ти все одно це робиш, ну нащо? Ну нащо? Правильно Андрій каже, може це штрафи якимось чином нам повпливають.
Ну, це до того моменту, поки не трапиться якийсь такий нещасний випадок, або якщо не вигорить сусіднє угіддя, чи, не дай Боже, твоє. І насправді оці осередки загоряння, ті, які ми вам на мапі показували, їх безліч. От навіть станом на зараз їх близько 300 тисяч. От просто в цей момент, коли ми з вами говоримо, 3000 осередків загоряння палають по всій Україні. І оці, да, і ми цим всім дихаємо справді, тому що от навіть коли в Києві погіршується якість повітря останній тиждень, ми всі чудово розуміємо, що десь, як тільки підсохло, щось вже підпалили.
Угу.
І воно настільки розповсюджується, оці рештки після пожеж, рештки горіння, плюс вітер до всього, що навіть ти вже заговорив про Львів, в сусідній Польщі навіть зафіксували якісь погіршення повітря, бо все це горить, воно все димить, воно несеться абсолютно усюди і
Та. 2 тижні тому, пам'ятаєш, ми з тобою говорили, коли я розказував, приходжу на роботу, відкриваю двері в коридор, а там смог стоїть. У мене все, я прокидаюсь в квартирі, у мене просто горло болить, це все від цього, це СО, це оце СО.
в квартирі, та.
І ми зараз попросили пульмонолога прокоментувати, наскільки це впливає на наше здоров'я і що можна профілактично, як можна цьому запобігти, якщо, звичайно, там стан вже не такий, що треба викликати лікаря. Давайте послухаємо.
Якщо ж стан відносно стабільний, але ми відчуваємо почервоніння очей, ми відчуваємо першіння, ми відчуваємо кашель і так далі, перш за все ми маємо пити велику кількість води. Якої води? Можна будь-якої, але привілей – це лужна мінеральна вода, попередньо вибовтавши газ. Вона буде інактивувати реакцію окислення. Якщо ми бачимо, що все ж таки токсичність дуже висока, можна вдома прийняти звичайне активоване вугілля або біле вугілля, нема значення, як сорбент, воно на себе втягне частину токсинів і, звісно, пацієнт буде почувати себе краще.
Ну, дякуємо Євгенію за те, що прокоментував нашому пульмонологу, що відбувається з людським організмом. І якщо ми ще можемо там прийняти душ, прийняти сорбенти, зачинити вікна, випити водички, то тваринам, на жаль, діватись нікуди.
Угу.
Просто подивіться відео, це зі Львівщини, відео, це від також наших ДСНСників. Що відбувається, коли горить стерня, коли горить поле, от ви бачите олені, вони просто їм діватись нікуди, їм просто треба тікати і все.
Це жах, це жах. І ви знаєте, потім ті ж люди починають там казати, що там влада не така, що там ми не такі, ще щось не таке, і паралельно палять траву цю. Ну знаєте, ну чесно, це про рівень культури, серйозно. Це про рівень культури. Просто уявити собі там, я тільки, знаєте, тільки в Європейському Союзі бачив тільки в Угорщині, до речі, коли ми приїжджали, оці всі.